Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це гра Transport Fever 2. Власне, це моя друга спроба запустити проходження цієї гри. При першій спробі я лаханувся, облажався. Коротше, сам граю, все нормально. Тільки починаю записувати, щось я, коротше, тіряюсь. Але це було аж півроку назад. Зараз я вже трошечки так досвіду піднабрався. Я маю на увазі в записі вже не так хвилююся, хвилююся все одно. Але не так уже сильно. Значить, що ми будемо робити? Розмір карти. Велика, дуже велика. Давайте, напевно, спробую дуже велику карту. Не, давайте просто велику гляну, щас, скільки тут буде міст всього у мене виходить. Ну, в принципі, нормальна кількість міст. Можна навіть взяти міста, кількість середня. А от промислові об'єкти я хочу встановити високу кількість. Бо тут у нас буває дуже часто такі ситуації, що треба в місто ресурс, який видобувається і виробляється десь ось тут. І ти, коротше, заколупаєшся його туди доставляти. І хотілося б мені в цій грі використовувати і якісь, ну, не якісь, а точніше сказати, всі види транспорту, щоб були сполучення. Тому, ну, наприклад, типу, між цими містами, щоб було сполучення кораблями, наприклад. Але давайте я зараз спробую змінити трошечки мапу. О! А ось тут можна нормальне сполучення кораблями зробити. Ось сюди, наприклад, так, літаками. Плюс потягами можна буде якось зробити мережу. Ну да, в принципі, нормально, я гадаю. Ось цю карту будемо обирати. Давайте тільки подивлюся, що буде, якщо буде дуже висока щільність промислових об'єктів. Ага. А якщо низька? <laughs> Хе-хе, ні. <laughs> Низька взагалі не підходить. Та давайте хай буде дуже висока. Вони все одно з часом там десь закриваються, десь якісь нові відкриваються. Якщо що, буду їх пробувати якось оминати. Нормально, хай буде дуже висока, щоб було більше варіацій. Я не люблю грати по хардкору, ви це знаєте, напевне, по попередніх проходженнях. Так, довго не будемо, все, мені отака мапа, вона мене більш ніж задовольняє. До речі, ось тут теж можна буде кораблями зробити сполучення. Тому переходимо далі. Стартовий рік. Я не хочу починати з конями. Я хочу, щоб хоча б плюс-мінус якось десь там найближче було до машинок. От 1900 навіть... Ну да, 1900 рік буде нормально. Так, що у мене тут? Українізація – це обов'язково, розширення налаштування. Десь тут була можливість Ой, що це? Ні. 100. Все по 100. Все по стандарту. 100%, ось так. Модифікації.
Окей. Фінанси за замовчуванням. Так, тропічний транспорт. А, ось, транспорт всі. Міста українська, навколишнє середовище тропічний і складність середня. Я не буду на хардкорі, дуже легка не буду. Генерація мапи відбувається, все, давайте починати. Отже, мапа завантажилась. Ага. Стебник, Рожище, Бердичів. Як казав мій дід. <laughs> Так, добренько. Знаємо одного хлопця з Бердичева. Донецьк, Чернігів, Вінниця, Херсон, Кременчук. Гаразденьки. Так, давно я в неї не грав, я буду згадувати деякі механіки по ходу гри, бо грав я в неї багато, але вже дуже давно. Отже, саме велике у нас місто – це Рожище. Рожище. А що для рожища мені потрібен? Мені потрібен хліб, який видобувається ось сьо, виробляється. Тут якраз плюс-мінус дві ферми поруч є, які зможуть мені виготовляти його. Але б мені хотілося почати, напевне, з якогось міста. <gasps> О, сьо, будь ласочка, оце, напевне, буде місто, для якого саме ідеальний мені буде початок. Тут буде мінімум цього маршруту, по якому мої машини, чи що там у мене зараз буде, будуть ходити пустими. Тобто будемо зараз поставати кирпичі у місто Стебник. Скільки, до речі, вони зараз... А, так це і не маленьке місто, 225 мешканців, непогано. Так, як і все, окей. А, що я хотів по ньому подивитися, аби мені хто сказав? Чорти, душу батька знає, що я хотів по ньому подивитися. Добре, давайте тоді починати будувати. Значить, машини. Давайте будівлі. Отже, так. Зона завантаження. Мені не потрібні праві платформи, але мені треба лівих... Ні, стоп. Одна, 30 метрів. А як повертать? А як повертать? Аби мені хто нагадав. Лихо. А, N і M повертать треба. Все, зрозуміло. Гаразд, значить, давайте робити так, щоб воно там не дуже їм далеко треба було їздити. Ну, в перспективі все одно місто буде розширюватись кудись у цю сторону, так? Ну, давайте десь ось тут я поставлю зараз платформу. Тепер я додам один вихід з вулиці. Це вже я пам'ятаю, як це робити. Потім веземо її сюди. Машинку. Правильно, сюди. Нехай вона заїжджає, давайте зробимо тут зараз доріжку.
От якимось ось таким чином доріжка побудована. Тепер давайте ось цю з'єднаємо з нею. Тільки давайте я зроблю трошечки її заокругленою. Ось так. Мені подобається, коли плавні доріженьки у нас виходять. Значить, сюди заїхала. Тут машиночки будуть у мене розвантажуватись. Навіть знаєте, як я зроблю? Я зроблю ось так. Хоча там яка різниця йому, правильно ж? Правильно. Давайте робимо ось так. Вони сюди заїжджають, розвантажуються, виїжджають із цієї платформи і їдуть у місто. А у місто куди вони їдуть? Дайте мені, будь ласка, подивитися, розвантажувальна стоянка для вантажівок. Значить, кирпич мені потрібно... Що таке? Ага, поняв. Куди мені тебе поставити? Ось сюди, напевно, да? Да, щоб вони ось так їхали. Тут якраз вони зможуть забезпечити кирпичем всі необхідні мені підприємства. І потім отам на розворот пішли і поїхали далі собі. Чудово. Є. Значить, стоянка у нас стоїть ось тут. Відповідно, я можу зараз взяти і доріжкою. Ось тут отак з'єднати. Все. Заїхали, заїхали, завантажились, поїхали. Чудово. Тепер, що я уходжу звідси постійно? Будівля, мені потрібне дорожнє депо. Давайте я його поставлю десь, чорт його, ось так. Оп. Тепер створюємо новий маршрут. Оце? Да, оце. Звідси ти їдеш сюди, а потім сюдою. І отак ви у мене по колу будете ходити, шановні мої. Окей, я зрозумів. Зараз мені треба трошечки по-іншому налаштувати. Нехай у мене буде ось тут платформи. От. А оці повидаляю. Все. І тепер у маршрута повинно було переналаштуватися. Да, мені просто не подобалось те, що вони роблять коло. Та йоханий полоханий, і тут ви робите коло. Блін, я не розрахував те, яку мені платформу треба тут ставити. Все, тепер ти поїдеш нормально. Тут ти ніяке коло не робиш. Не робиш. Все, чудово. Отже, перша лінія. Це у нас що? Кирпич. Стебник. Кирпич — це у нас машина.
Все, є, чудово. Перша лінія транспортна готова. Тепер давайте дивитися, який транспорт мені зараз доступний. Бачите, тут не все перекладено. Ага. А ні, є машинки. Так, весь вантаж. А ці що возять? А ці возять ось. У них місткість 6. А в чому різниця? 20 років, у них все однаково. Тентована і бортова. Тобто, от в оцих машинках не те, щоб дуже велика різниця була, правильно я розумію? Ну, не те, що невелика, у них різниця тільки в тому, що один возить не всі типи вантажі, а другий возить всі типи вантажів. Ну окей, давайте мені чомусь оця більше подобається. Давайте спочатку скільки? Вони їздять 25 км на годину, а скільки коняки їздять? 18 км. Ну, не набагато швидше. Ну, не знаю. Ну, давайте десь 25. Ого, ого, мільйон. Очманіти. Так. Кирпич. Стебник. Правильно? Що я... Господі! Я вибачаюсь за свою... От я неук йоханий полоханий. Капець. Цегла, стебник, який кирпич? Тьфу. Ужас. Все, запускаємо. Давайте подивимось, наскільки швидко їздять наші машинки. Ля-ля-ля-ля-ля, зразу кошти почали знімати. Не треба нічого знімати, все буде нормально. Потім ще в перспективі треба буде тут де запланувати якусь пасажирську станцію. Я хочу потім зробити велику таку транспортну зв'язку залізничну між багатьма цими містами. Як конкретно я це робитиму, я ще поки не знаю. Але точно я таку штуку робитиму. Так, гараздоньки, що в мене тут? Все, машинки поїхали. Добре, що тут у мене не зробилася ніяка черга, що вони друг один одного не стопорять. Це прям чудово. Так, перша машинка, отут. Скільки? Ти їдеш поки що без нічого абсолютно. А ця вже завантажила 3 кирпича. Ну, у цього зараз буде щось там 2. Нехай, скільки оця привезе? 6800. Ну, не те, щоб дуже багато, але в принципі і не те, щоб занадто мало. Гаразденьки. Кирпичом ми почали поставляти кирпич у стебник у місто. А далі, що для стебника ще треба? Ой, та для стебника треба такі матеріали. Хоча Фабрика споживчих товарів. Ну що, дивіться, у мене є ось пластик роблять, правильно? Це для оцього ж заводу. Ось тут нафту переробляють у... Ну, із скважини переробляють в нормальну нафту. Аби ось тут десь була якась скважина прям поруч. Є ось скважина у нас, ось тут є скважина. Тобто в теорії, як ми можемо налагодити? Ми можемо звідси, з нафтопереробного, зі скважини, возити потягом сюди. Звідси ми веземо перероблену нафту сюдою. Звідси ми отак, оцей у нас невеличкий участочок буде, де у нас їздитиме потяг просто так, ну, типу, розвантаженим. І ми тоді і гору оцю отак оминем, навколо неї їздить будемо. І, в принципі, нам це дозволить отримувати якийсь прибуток ще. Найбільший прибуток в цій грі, який я міг отримати, це від потягів. Потяги – це взагалі тема. Особливо, коли ви їх робите на далекі дистанції, вони стільки потім грошей приносять, що просто капець. Тому потяги – це дуже вигідна штука. Да. Окей, добре. Пластик, в принципі, в теорії я можу забезпечити сюди. А мені ще потрібно сюди забезпечити сталь. А, ну і сталью тут взагалі проблем немає. Сталь я можу довозити машинами. Ось сьо, налагодили, зробили і можемо постачати собі товари. Ну, тоді давайте, напевне, робити. Я спочатку хочу зробити першу залізницю одразу. От тупо отак сходу робити залізницю. Давайте робити її наступним чином. Я хочу... Отак, залізнична станція. Тільки мені потрібна грузова вантаж. Ось о. Кінечна. А, стоп, я ж можу зробити не кінечну, правильно? Отак заїхали і ось так проїхали, да? Можу. Давайте робити ось так. Тихо. А, воно тепер тут отак стакається. Раніше воно так не стакалось. Раніше воно отак до дороги не примагнічувалось. Це видно, я думав, вже розробку цієї гри давним-давно закинули, а воно, бачите як? Не давним-давно і не закинули. Так, одразу максимальна довжина, бо звідси нафти будуть возити, скоріше за все, багато і далеко. Тому я хочу трошечки якось... Блін.
Ну, давайте ось так поставлю. Дорого, бляха, буде, капець. Ну, добре, окей. Так, тепер. Ось така станція. Мені сюди потрібно привозити її не так багато буде, да? Нехай тут буде всього 240 метрів. До речі, я ж тут теж можу зробити таку прохідну, да? Сюдою. І потім сюди вона поїхала. Тобто він, потяг. Давайте робити отаку прохідну. А чого ти не коннектишся? А раніше воно... Ага, ось з'єднується. А якщо я, наприклад, зроблю ось так. Давайте я виставлю напрямок, по якому мені треба його робити. Ой! Блін. Вибачаюсь. Тобто мені треба ось сюди, щоб воно у мене їхало. Правильно? Правильно. Ось так воно конектиться, але конектиться якось воно, коротше, трошки калічно. Ну, давайте експериментувати, окей. Я роблю ось так. Тепер я сюди додаю вантажну будівлю якусь. Ах ти ж собача печонка, нельзя. А, гадіна. А отаке щось можна? Воно то можна, але воно не законектить. От собака. Не конектиться ж? Та ні, ни хрена не конектиться, я поняв. А що, якщо я, наприклад, сюди ось так дорогу проведу, а? Ось так. І тепер дивіться, я сюди поставлю залізницю. О! І вона тепер законектиться і до цієї хріні. І поїде туди далі мій потяг. Окей. Так, сюди є. Тепер мені потрібно встановити ось тут ще станцію залізничну. Давайте робити аналогічним способом. Слухайте, тут стільки всього подобавляли. А, я поняв. Воно ось так аж. Окей. Стільки подобавляло, що я маю на увазі, от раніше, от коли ведеш дорогу, а тут чогось воно не з'являється. А ось тут ось з'являється. Дивіться, бачите, є лінії, по яким ви можете водити дороги прямо. І це прикольно, блін. Мені це прям капець як подобається, серйозно. Так, гаразденьке, тут я тепер провів. Давайте ставимо платформу прохідну ось сюди. Ось так. Все, і нехай тепер вони возять і переробляють. Правильно? Правильно. Ну, як возять? Зараз давайте ще спочатку школі сюди додамо. Значить, у мене ось тут станція, да? Я хочу колію зараз. Ну, окей. Давайте якось ось так.
Дохера дорого, правда, але що вже поробиш. Все, а отут трошечки нехай скидують швидкість. Тепер звідси ось так виїжджаємо. Да? Чи не виїжджаємо? Я не поняв, я що не побудував? Щас. Давайте якось напрямок трошечки ось сюди. Єсть. А куди мені? Мені. А куди? А, мені сюди. Не надо мені мост. А, так він. Отак 400, а з мостом 300 тисяч буде коштувати. Так дешевше. Давайте. Ось так. І звідси заїжджаємо, тут нехай вони скидують швидкість. Так, а звідси. Куди мені? Мені ось сюди треба. Давайте ось тут нехай він повільно виїжджає. Але отут зато по прямій буде. От якось ось так. Так, і тут, якщо я спробую, наприклад, тебе з'єднати ось так. О, а тут взагалі вони можуть їхати без втрати швидкості. Чудово! Чудово, мені подобається. Тепер потрібно запустити потяг біля оцієї... Ні, біля скважини. Щоб вони із скважини собі одразу він поїхав, завантажився і поїхав на розвантажування. Окей. Будівлі. Сюди депо залізничне. Давай ось так. Оп. І тепер з'єднуємо його колією з залізницею, з нашою, яку ми побудували. Є, чудово. Тепер <clears throat> робимо новий маршрут. Він їде звідси, заїжджає сюди, а звідси їде ось сюди. Правильно? Правильно. Це у нас що буде? Це потяг. Нафта. Нафта пластик 1. Ну, я впевнений, що у нас в подальшому будуть ще подібні маршрути. Все, нафта пластик 1 є, маршрут готовий. Тепер купуємо потяг. Ох ти, які у нас прикольні потяги є. Є Ні, немає електричних. Є дизельні, нема дизельні. Всі зараз поки що парові. А тепер я вас хочу відсортувати не за типом, а за потужністю.
Саме потужні у мене буде внизу. Правильно? Правильно. А коштують вони йоперний балет. Так, у цього 1000 кВт, у цього 700 кВт. Але у цього тягове зусилля поярче буде, да? А, ну так того воно і поярче, бо... Угу. Вага 130 тонн, а, цей ще й легший. 35 років його цей. Служить він. Перший по-справжньому швидкий паровоз Юра Сімплонської та Сен-Йо Готардської залізниць. А, Готардської залізниць, поняв. Використовувався для пасажирських перевезень. А цей називається атлетичним типом або типом Мілуокі. Потужність. Ой, а у цього гляньте. Ну, оці, якщо розроблялись для пасажирських перевезень, значить вони для важких вантажів не дуже. А оцей, він важкий, але у нього тяглове зусилля 160. А ну, тепер я за тягловим зусиллям хочу. Да, так а у цього саме поярче тяглове зусилля і не такий дорогий. Давайте додаємо. Тепер мені потрібні вагони вантажні. За типом. Ні, не за типом, секундочку. За місткістю. О. Значить, вага 20, терміна, місткість 12, 80 км на годину може. Додаємо посередньо. Ого. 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 Тобто оце максимум, який я можу, правильно? Місткість 60. 5. Якщо тут у нас посередньо, на рівнині на 80 км за годину через 115 секунд, на середній висоті за 4 хвилини, на високій на 32 км за годину 77 секунд. Скільки в мене? 4 мільйона 878. Та ризикнем! Давайте купимо, глянемо. І тепер нафта, пластик. Запускаємо. Потяг. А що воно мені пише? Поїзд. А ти куди поїхав? Ну ти куди поїхав? Ну йоханий полоханий, в тебе перша станція ось стоїть. Чи я щось туплю, я щось не понімаю. Ну от, перша станція Суми. А чо Суми? Це повинен бути якийсь Суми Захід чи що. Так, стоять. Тебе якось тут можна повернути. О, зворотній напрям, все. Поїхав. Давай завантажуй мені зараз нафту. Вона ж у мене тут пішла? Клас! А що я вообще сделал? От я йолоп. У мене денег нема. А! <laughs> Давайте, щас. <laughs> Я отут не з'єднав. І в мене нафта не накопичилась. О, все, нафта пішла. Так, секундочку. Коли вже я взяв собі кредит, то я хочу його налаштувати. Додати ще трошечки вагонів. Скільки вони коштують? 93 тисячі, да? Та чо? А, на рік. А коштує вона 500. А! Ого. Ну давайте, ще один вагон, це буде більше коштів він приносити мені. Так, я хочу за тобою Ух ти. Вау! А мені подобається, як воно їздить. Доволі таки красиво, я вам скажу, клас. Все, завантажилася ця. Тепер мені цікаво глянути, скільки воно мені принесе грошей. Зараз потяг <clears throat> у мінус 460 тисяч мені обходиться, мінус 530. А за оцей заход скільки ти мені привозиш? 611 тисяч. Ну і це ж враховуючи, що він проїхав якусь частину шляху до цієї станції, а потім я його розвернув, і він поїхав назад. Тобто, в принципі, зараз мені цікаво ще... А, ну він одну нафточку завантажив, там буквально капелюточку. Воно зараз переробляється. А ну, давайте глянемо, мені тупо суто цікаво, скільки він коштів принесе мені, коли він суто одну нафточку привезе. За одну нафту ми скільки отримаємо? 9 тисяч. Ну, нормально. Ну, в принципі, тепер я гадаю, що у мене все буде чотенько. Потяг запустили. Ось тут поставку кирпича. Давайте подивимося по маршруту. Не тут. Ось. Баланс. Тобто цегла стебник у мене вже виходить в плюс на 140, на 150 тисяч. Потяг, звісно, поки що в мінусі, бо він ось тут в цей момент не завантажився. Він не встиг завантажитись. Але зараз, скільки в мене вже зараз нафти? Пласт нафти? 25 штук, да? Ну да. Тепер у мене от він, коли почне отут завантажуватися, нормально їздить на великій відстані, то він буде приносити мені більш-менш нормальні кошти. А потяги – це самий класний вид транспорту в цій грі, коли для того, щоб перевозити вантажі. Та і для пасажирських теж. Мені, як мінімум, більше всього потяги подобаються. Що ж, тоді давайте я на цьому серію буду закінчувати. Я не буду їх робити довгими, буду приблизно по тривалості так само, як і острів робити їх.
Я на цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!